США нададуть військової допомоги на понад вісім мільярдів доларів, патріоти від Нідерландів, гаубиці від Британії та енергетична підтримка від Великої Сімки. Привіт, я Валерія, а ви на КиївВладі. Зараз розповім, як партнери допомогли Україні за останній тиждень. Погнали! Президент Зеленський відвідав США. На зустрічі Байден оголосив про намір надати Україні оборонної допомоги на приголомшливу суму в сім і дев'ять мільярдів доларів. Зокрема, гроші підуть на закупівлю зброї, матеріали для виробництва тощо. Також відомо, що США оголосили про замовлення зброї для України на суму два і чотири мільярди доларів. На ці кошти закуплять боєприпаси для П П О, Б П Л А тощо. Окрім цього, Міноборони США оголосило про додатковий військовий пакет на триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Туди увійдуть ракети для хаймерсів, бронеавтомобілі МРАП, Б Т Р М тисяча сто сімнадцять, джавеліни та артилерійські снаряди. Окремо варто зазначити далекобійні крилаті ракети Джейн Стендофф, які також входять до пакету. Це своєрідні каби, які будуть запускати з винищувачів. Ця бомба може долітати на відстань до ста тридцяти кілометрів. Німеччина руйнує чутки, нібито у країн Європи закінчуються можливості для військової підтримки України. Так, Бундестаг погодився збільшити фінансування військових потреб України на чотириста мільйонів євро. Зокрема, на ці гроші придбають П П О, танки, безпілотники та іншу зброю. Країни Великої Сімки анонсували пакет енергетичної підтримки для України. Нідерланди виділяють двісті дев'ять з половиною мільйонів євро на відновлення критичної інфраструктури. Німеччина надає сто мільйонів євро для підготовки України до зими, Франція – шістдесят мільйонів євро, Данія – сімнадцять мільйонів. А Японія представила новий енергетичний пакет, збільшивши загальну допомогу до дванадцяти мільярдів євро. Окрім цього, посол Японії особисто передав тридцять одиниць медичного обладнання українським лікарням, включаючи апарати К Т, М Р Т і хірургічні мікроскопи. Обладнання відправиться в шістнадцять міст України. Данія та Україна підписали угоду про подальші закупівлі зброї через українську оборонну промисловість. Загалом королівство замовило у українського В П К зброю на суму п'ятсот шістдесят мільйонів євро. Також під час зустрічі країн Великої Сімки тридцять країн ухвалили декларацію щодо підтримки відновлення та реконструкції України. Швейцарія передала одинадцять автобусів до Чернігова. Це була поставка першої партії громадського транспорту для міста. Що цікаво, ініціатором такої допомоги були звичайні студенти швейцарського міста Санкт-Гален. Міністр оборони Нідерландів заявив, що Україна незабаром отримає три пускові установки З Р К «Петріот». А Міністерство оборони Великої Британії оголосило тендер на закупівлю трьохсот великих F P V-дронів вартістю більш ніж два з половиною мільйони доларів.
в рамках пакету Міжнародної коаліції дронів для України. Також Британія надасть Україні нову партію самохідних гаубиць А С дев'яносто. Німеччина передала Національній гвардії України чотирнадцять пікапів Volkswagen Amarok для посилення захисту критичної інфраструктури. Україна веде переговори щодо отримання винищувачів «Гріпен» та «Єврофайтер».
Литва надала новий пакет військової допомоги для України. До нього входять боєприпаси, логістичне обладнання та ноутбуки. Банк розвитку Ради Європи надав Україні десять мільйонів євро. У Чернігові внутрішньо переміщеним особам надали гуманітарну підтримку.
На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал КиївВлада, аби не пропускати важливі новини. До зустрічі наступного тижня.